А от винних у наступній трощі знайти не так просто. Аварія сталася на одному з перехресть на Виноградарі. У кожного потерпілого своя версія розвитку подій.
Зламаний ніс і дві розбиті машини. Ось ціна порушення правил дорожнього руху. Чому Дмитро не пропустив зустрічне авто, повертаючи з вулиці Гречка на Сирецького, не каже.
Як відбулося? Вам вже розказали, як відбулося.
Ні, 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 ми тільки під'їхали, ще ніхто нічого не розказував.
Та ладно, ладно. Ребят, давайте не до цього, дайте зайнятися вопросом.
Інший учасник аварії пояснює, зустрічний водій так різко крутнув ліворуч прямо перед його носом, що зреагувати було просто неможливо.
У мене горить зелене світло, їду. І він починає переді мною викручувати з тієї сторони, йде від Виноградаря. І от вийшло таке столкновення. Що
Ну, на вашу думку, він що, не бачив чи хотів проскочити, що ви думаєте?
я, я, я не розумію його. Може, якийсь вкурений чи.
Копи теж запідозрили у поведінці Дмитра вплив сторонніх чинників і вирішили це припущення перевірити.
Вести на визволителів, перевіряти його на стан наркотичного та алкогольного стану сп'яніння.
А чому зараз драгер не використовуєте майже?
Бо драгер е, зазвичай є такі, як нарко, ну, наркотичні, на наркотичний стан сп'яніння, драгером ми не можемо перевірити.
Валерій, зметикувавши, у скільки стане ремонт улюблениці, припускає, автоцивілка Дмитра його може й не покрити. Водій, який їхав за ним, дякує долі, що встиг зреагувати і не приєднався до купи малої.
Загорілось червоне, е, зелене світло десь буквально, ну, візуально машин за п'ять перед нами, не більше. Почали рух. Я за Валерою їду, тут опа, Валера такий бачу, перед ним вилітає цей «Жигуль», я еле успів перед ним петлянуть.
Все здавалося б зрозуміло. Пояснення зібрані, свідки опитані, схеми намальовані. Аж тут керманич «Лади» видає нову концепцію причини автопригоди.
Скажіть, як сталася аварія?
Ну, як стала аварія? Ну, у них загорівся красний світ, я закінчував маневр, ну, поворачував вліво. Ну, всі машини стали, ну, водитель даний поїхав прямо.
Тобто ви стверджуєте, ще раз перепитую, що вони...
Не стверджую, я просто вам сказав так, як було. Ну, а, а як перекрутять?
Чи могла така версія, хоча б теоретично, мати місце в цій Д Т П, встановлюватимуть слідчі.